Потрапив до мене такий пилосос бездротовий з, з проблемою: не вмикається. Спочатку мало тримав заряда, потім взагалі перестав вмикатися. Вже почав розбирати. Зараз розберу, подивлюсь, що там з елементами питання. Так, добрався я до самого модуля з акумуляторами, з двигуном. Зараз воно стоїть. Получається, зробив я заміри, усі акумулятори сівши до трьох чотирьох вольт, а на цьому, можна сказати, обрив, тому що на цьому акумуляторі показує вісім вольт. І ніякого спротиву. То буду, мабуть, робити заміну повністю всіх елементів. Заміряв внутрішній опір, внутрішній опір тридцять вісім міліом. Ну, це трохи забагато для них. Тобто, якщо міняти тільки один, то скоріш за все, що вони почнуть по очереді сипатися. Потрібно нам треба буде всі перепаковувати. Так що буду перепаковувати, пробувати тестувати. Замінив акумулятори, старий викинув. Новий сюди поставив, на точну сварочку все собрато, пропаяне. Все працює. Собираємо, ми даємо клієнту.